Чому це останній сезон серіалу «Корона»? Трішки закадрових історій королівської родини. Відомо, що королева бачила серіал і оцінила його, але наголосила, що деякі моменти надмірно драматизовані. Після другого сезону, судячи зі слів родичів та інсайдерів, королева припинила дивитися «Корону». Здається, їй не сподобалось зображення надто суворого батька в особі принца Філіпа. Хоча вона ніколи офіційно так і не дала свого коментаря про цей серіал. Одне з найнегативніших ставлень до серіалу спостерігалося в короля Чарльза третього, який був одружений на принцесі Діані. І це не дивно, бо публіка його погано сприймає як у житті, так і в серіалі. І от після смерті королеви вступає на престол Чарльз третій, а серіал раптово закривають на подіях дві тисячі п'ятого року. Глядачі могли помітити, що Чарльза репутацію ніби вибілюють у п'ятому та шостому сезоні, а щодо принцеси Діани історія розказана без поваги та співчуття, так коментувала близька подруга Леді Ді. Тому складається відчуття, що творці вирішили закрити серіал, щоб не скотитися в піддавки королівському двору і не загубити свою гостросюжетність. Відомо, що зйомки шостого сезону розпочалися ще до смерті королеви, але були призупинені у зв'язку з скорботою та повагою до Єлизавети Другої.